Що тобі розказати?
Про Вольво розкажи.
А, про Volvo розказати. XC90. XC90, 20 <clears throat> рік, машинка привезена була з Штатів, тут в неї один власник в Україні. По техніці, ну, типа, тут нічого робити по факту не треба, але вже все зроблено. Тобто заміна всіх рідин, фільтра і так далі, всюди, де тільки можна. Тачка дуже класно виглядає на топовій оптиці. По Штатам були взагалі мінімальні пошкодження, от десь плюс-мінус по цій стороні. Все якісно зробили, ніяких нарікань і так далі немає. Морда в броні, під ручками місця теж в броні, задній бампер в броні, царапин, сколів можете взагалі не боятися. Повний привід. Це двушка, бензин, повний привід. Ценник даного апарата у нас 49 690. Класний, бомбовий на панорамі, на дистроніках, на безключі, ну просто заряджений. Два комплекти ковриків, кстати, в машині є. Ну це так, вам на оценочку. Ходи до мене, моя хороша, ходи сюди, ходи, ходи, проходь. Блядь. Ну це не треба буде вставляти. Оп. Кожа, рожа, моніторчик, проекція, підігріви. Ну, коротше, реально запакований апарат. На панорамі все, що для комфортної їзди, в принципі, треба, в цій машині у нас є. Да. А саме головне, машинка вже є у нас на сайті, тому переходьте, вся інформація повністю там, кредит, лізинг, все як завжди. Автопарк, Сумська 2, чекаємо.